Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Пшениця ще зелена, але в мене трошки пожовкла. Небагато. Десь метр від дороги, а там далі йде на звуження. Пожовтіла неприроднім шляхом. Кропили сою, покропили мені трошки пшеницю. Кропили вже давніше, тижнів 3 тому. І от вона висохла. Декілька днів тому кропили повторно, вже, мабуть, бачили, але щось той, хто кропив, ще не дзвонив і не приїжджав. Мабуть, не подзвонить і не приїде. Ну, в нього багато полів. Та й кропить ОП-2000 прицепний, то, мабуть, важко від межі рівно відбити. Ну, отут по межі, тут буквально вже не суттєво, тут два рядочки тільки зачепив. Але вже пройду до кінця, бо ще в кінці не був. Цікаво, чи тільки на початку підпалив, чи ще в деяких місцях. Ну, тут на середині вже все вроді би добре. Заодно покажу пшеницю. Ну, пшениця тільки моїх 13 метрів. І, до речі, цікаво, що моя пшениця трошки жовтіша, а сусідська зеленіша. Я думаю, це через те, що там пшениця отримала карбамід сівалкою. Десь в квітні то було. А в мене лише, що вона отримала? Гумат до гербіциду по листу. Так, пройшов за середину, знов смужка підпалена. А тут небагато, тут буквально рядочок чи два, точніше. Просто крайній погано зійшов. А є от на пшениці Такі зелені плями. І в тих зелених плямах пшениця вища за зростом. І колоски такі здорові, здорові. Я навіть знаю, чому так. Це миші. Таких є три галявинки, таких десь 1,5 метра в діаметрі. Тут були миші, такі дири мали, понори. І я їх травив, підсипав троєну пшеницю ранньою весною. І на тих місцях, де мишачі дири, ну, миші поздихали, тому що я їх потравив, але пшениця отримала підживи більше. Ну, але головна мета — це подивитися, що там з пшеницею. Так, тут далі вже все добре. Ще цікаво, в куті тут метрів 50 залишилось до кінця. Ну, скажу зразу, що це перший раз таке. У мене ще раніше ніхто ніколи мені нічого не палив. Та й відшкодування я вимагати ніякого не буду, тому що там півмішка втрат, кілограм 20 чи 30 пшениці втрат більше з того підпаленого клина не буде. Можливо, і складно з широким оприскувачем від межі. Ну, можете написати в коментарях, хто як в таких ситуаціях діє. Але я нічого вимагати не буду. Звичайно, при зустрічі з людиною прикольнусь там, підмахаю жартома. Але так, щоб щось серйозно, то ні, тому що і пшениця в мене не дуже то і хороша. На кутах от пісненько, то низенька, до колін і колоски маленькі. А от буквально метр півтора від межі вже пшеничка краща. Так, до кінця дійшов, все нормально. Тут взагалі кут ні посіяно, ні покроплено, тому що широкий оприскувач. Ну і тут соя кроплена. Не знаю, якась така соя подовгасте листя, це холдинг. Тут соя така темна-темна. Ну і холдинг завжди, як кропить, завжди лишає. У мене отут город і от на другому горбі, якщо бачите, жовта, така великий кусок пшениці жовта. Це теж моя пшениця, потім тоненька смужка — це картопля моя, потім ще смужка пшениці. То теж, що тут лишено метрів десь півтора, що там от лишено. Правда, там вівсюк.
Коротше, така історія. Трошки мені підпалили пшеницю, але то не страшно. То не страшно, всяке буває. У мене принаймні досвіду нема з соєю. От коли попробую сою, можливо, я комусь ненарочно щось підпалю. Ну, сподіваюсь, такого не буде. А так, в принципі, пшеничка поки що місцями зелена, місцями вже міняє колір. Ну, я думаю, місяць точно до жнив, тому що сьогодні яке там 3 чи яке липня, здається, 3 липня, то скоріше 1 жовтня, тут жовтня, серпня, скоріше як 1 серпня нічого не буде. Кому відео було цікаве, щось пишіть в коментарях, особливо пишіть, як ви вирішуєте такі питання, коли хтось кудись покропив не там, де треба. От є падалішній ячмінь ярий, тому що минулого року був у мене ячмінь, то ячмінь вже більш такий жовтіший. Тому всі свої думки пишіть в коментарях, підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Всім дякую за увагу.